Сьогодні, напевно, вже ні для кого не є секретом, що левову частку робіт, що стосуються гуманітарного розмінування в зоні проведення активних бойових дій, зокрема в Донецькій та Луганській області, здійснюють саме підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій. Я останнім часом згадую з болем в серці і про те, що від початку війни 16 бійців, 16 героїв Державної служби з надзвичайних ситуацій загинули в зоні АТО, значна частина з яких поклали голову за Україну саме під час виконання бойових задач в сфері розмінування. І це ще раз і ще раз дає нам розуміння в тому, наскільки сьогодні ця співпраця є важливою для України. І, власне, я переконаний в тому, що ми і в подальшому будемо зміцнювати наші стосунки, будемо продовжувати нашу співпрацю. Від себе додам тільки те, що буквально з понеділка, враховуючи задачі, поставлені урядом, президентом України, Міністерством внутрішніх справ, ми будемо здійснювати відповідні операції і здійснювати роботи по розмінуванню територій в рамках тих задач, які сьогодні покладає на нас народ України. Я ще раз дякую вам, пане Верба, переконаний, що це наша перша, але далеко не остання зустріч. І дякую за те, що сьогодні весь цивілізований світ в наш важкий час, який ми перебуваємо, підставляє нам своє плече і виказує усіляку підтримку та довіру. Тому щире вам вітання і подяка від українського народу і, звичайно, від Служби з надзвичайних ситуацій України. Спасибі. Дякую.
К сожалению, проблема гуманитарного разминирования не является ни новой, ни особенно как-то выделяющейся из других проблем, но, к сожалению, из-за этой проблемы во многих странах погибали и погибают люди. И поэтому две публикации, которые мы хотим сегодня представить, и это просто еще одна попытка как бы передать международный опыт украинским службам, поделиться международным опытом Со всеми заинтересованными людьми, особенно с обществом. То есть эти две публикации, которые были выработаны и сделаны совместно с Женевским центром по гуманитарному разминированию и при участии, существенном участии Норвежского королевства, мы сделали пару, ну, скажем, таких вот роликов для общественности, особенно для детей. Никому не секрет, что сейчас ввиду боевых действий на Донбассе появилась очень большая новая категория людей, внутренне перемещенных лиц. Они раньше или позже они возвратятся с места своего, как говорится, проживания, а дети должны, ну, по-моему, должны иметь не только информацию, но и какие-то навыки, как обращаться или если вдруг наткнулся на неразобравшийся снаряд или на мину или так далее. Тут упомянулись цифры, что в течение прошлого года то есть погибло 42 ребенка, а там около 100-109, по-моему, было раненых.
Чому для нас це важливо і чому це для нас нове? Наші піротехніки займалися ліквідацією надзвичайної ситуації минулих воєн і минулої військової діяльності на території України. Тобто не було спеціально встановлених, наприклад, вибухонебезпечних предметів, які сотнями, виявлені сотні, а їх тисячі зараз з'явилися. І це абсолютно специфіка. Тому що коли вибухонебезпечний просто залишився від війни, це одна рівень небезпеки. І вибухонебезпечний предмет, який спеціально встановлений. Оці брошури якраз і допомагають нам, і нам допомагають, тому що для нас це також новий досвід працювати перш за все у цій сфері. Є ще багато інших нюансів, але це вже деталь. А це от принциповий момент.